Всім доброго дня! Це мій канал Бабушка Нав'язала. І я, бабуля Віка. Рада вас всіх тут бачити і вітати з останнім місяцем осені, з листопадом. Сьогодні третє листопада. Я трошки нав'язала і хочу вам показати, що я нав'язала. Нав'язала я дуже мало. Щось я, щось осіння пора, я щось розкисла. Трохи впала в депресію, хоча фос держу пістолетом. Знаєте, коли ти все життя нічим не хворів, в тебе було все окей. А тут ти вирішив піти в лікарню. Ну, у мене желудок так болів по життю, а тут вирішив піти в больницю. І оказується, ти хвора людина. Зверху умна і красива, а всередині ти хвора людина. І камни нашли, і щось там нашли, і туди нашли, і сюди зашли, і там неправильно зажило, і там неправильно срослося. В общем, целая куча, куча всякой фигни. И сказали, надо делать операцию, если у вас там, в общем, в желчь там, по-моему, камень нашли. Девочки, камень, булыжник два сантиметра. Я всегда думала, что он у мене там тяне, оказывается, у мене там камінь. Ну, то все фігня. Трошки так впала, знаєте, в депресію, трошки якось так мене воно пригнітило, бо коли знаєш, що в тебе нічого немає, тут починаю вже прислухатися до що у тебе там є. Сіла на дієту на строжайшу, потому що желудок, язва вилізла. Сіла на строжайшую диету, бедный Миша мой на паровых котлетах тоже. Ну, сказав, вони нормальні, смачненькі, можна їсти. Я так щось, щось, ви знаєте, навіть нічого не могла в'язати. Не, не було в мене на фантазію, що в'язати. Зв'язала я там, Віка, Віка відкривала магазин, не відкривала магазин, день рождения магазина було. Я вам там відео вставлю. Я зв'язала туди трошки ігрушечок. Вона попросила, щоб полки зайняти. От. Та коли вона на Хеллоуін, вона оце ж в'язала, коли твій Хеллоуін був? За неділю до Хеллоуіна от этого вот, то я там трошки пов'язала, але відео не знімала, бо так зв'язала і срочно утром в суботу быстренько однесла в магазин. То там я, звісно, гарні такі іграшки зв'язала, я вам там відео вставлю. Якщо, поки буду з вами ляпати язиком, не забудуся. А так сиділа трохи в депресії, трохи по лікарням, трохи в депресії, трохи розстроєна якась. В общем, я щось почала розклеюватися. Хоча треба держати себе в руках. Нічого тут такого страшного. З цим жити, як то кажучи, можна. Так що ви бачите, поки я вам розказувала, бачили, які в мене, щось мене поперло цих конів. Мені дуже сподобався. Це кінь такий в'яже Єлена Хетер з Германії. Вона в'яже, в'язала з великого з товстого плюшу, звичайного плюшу. Я в'язала з тонкого плюшу, бо я думаю, мені такий великий не треба. Вона казала двадцять сантиметрів, ну ніфіга, мені двадцять сантиметрів, я що з товстого плюша буде. Він цей двадцять сантиметрів, мабуть.
Такого плюшу. І вона щось поперло, і три коня зв'язала. Один Віки в магазині, а це два я зв'язала, на заправку мені треба. Дівчатки, вони такі в'яжуться, дівчатки, скажу вам, дуже легко, дуже легко. Я уважно послухала майстер-клас і поняла, в чому, що треба, як там сказано по майстер-класу, вставляти проволоку в руки, в руки, в ноги, як вставляти, а як правильно вставляти проволоку, вона розказувала на основі того зайця смішного, що вона теж в'яже таку плоску зайця. Я того зайця ж ви бачили, того відео показувала вам. Є в мене ці коні, ну, роботи довго, виходить, довго роботи з гривою. Вона казала в майстер-класі, що треба товсту, плюж, товсту акрилову пряжу, щоб оцю гриву розкручувати. Я оце взяла, в общем, вона мені не... Я ще лаком збризнула, щоб воно держалося. Я взяла обыкновенный звичайний акрил, тонкий, звісно, трудно було, я сиділа довго, розпутувала ці волоски, розпутувала, де розпуталася дві, де розпустилася одна. Ну, у нього вийшло набагато краще шевелюра. Дівчатки, от таких я зв'язала коників. Дивіться, вони в мене такі брутальні, з бутилкою, з вином. Ось такі коняки. Такі вони прикольні. Держаться в них все тут, все вони ножки туди-сюди. Якщо там трошки падає нижче, то ножки раз так і пузіко поставив. І ось такого щось мені захотілося. Я колись в інстаграмі сохранила таких коней е, білого кольору. І з яскравою такою шевелюрою. Тільки волоси в нього тут я розпушила, а там були отакого, знаєте, як ірокез зроблений. І щось мені, я щось згадала, що я таке сохраняла, шукала, шукала, один раз побачила, потім десь опять потеряла. І я зробила ось такого, дивіться, мачо з бабочкою, з букетом девочки цветов, з пивом. Ну, як мужик. От, от мужик, он і в Африці мужик. В очках то ли професор, то ли брутальний мужчина. Ось такого коника. У мене ці коники, хто бачив в Тіктокі, може, хто бачив, я в Інстаграмі вже скидувала. Ось такі коники. Взагалі, в мене була неділя коняча. Ні, зараз покажу, не коняча неділя. Була, доробляла там ще, Віті односила в магазин, вона попросила і трошки оставила. То була неділя не тільки коняча, а була це той тиждень був. А була неділя, це той. Сьогодні понеділок, аж поза той тиждень. Боже, як я вам давно відео не... А, я ж вам знімала відео, як я в ліс за грибами ходила. Юлю не покидає всю ідею насобирати п'ять відер грибів. Вона вчора їздила в вихідний в Нечаївку. То я спитала, скільки назбирала, сказала, щось пів відра того, пів відра того. В общем, що там у нее п'ять відер ніяк не виходить. Ну, це таке діло. А я вам вже потім покажу, що я зробила з своїх грибів. Я доробляла, возила міньйонів. Я вам показувала, я десять штук однесла Віки в магазин і десять штук, у мене тут десять штук. Оце я їм, дівчатки, показувала. Я вам навіть тих не показувала міньйонів, я їм поклеїла очі, я поробила сама очі з воздушного пластиліна, вскрила їх лаком. Бачите, вони навіть тут трошки блистять. Ну, вам, може, не видно на камеру, як вони блистять.
Це ж мене в'язала дівчинка, чому мене вона получилася мальчик, в общем, забула намалювати сіськи. Ну, вив'язати. Девочки, украсила апаратно. Це мені воно похоже на совенка. Я даже не вишивала йому рота. Мені наче міньйон совенок і сіськами. Вот такий міньйонок. Украсила по-разному, поприкрашала. Поприкрашала по-разному. Це, це як сиділа, згадувала, як в'язати, ставила такі очі, такі очі теж може бути. Ну, оці мені теж подобаються. Очі зроблені з воздушного пластиліна, так вставляєш лаком прозрачним, я вскрила його. В общем, поукрашала, тут наче руками держать, сіськи підтримують. Такі по-разному поукрашала їх. Це в мене було дов'язано, я дов'язала і поробила. Ось такі міньйончики. Дивіться, надихайтесь, хтось може теж захоче. В общем, міньйони не звичайні, а міньйони дівчатки з сіськами. Ну, що ж ти зробиш? А там я Віки ще в'язала, в мене ще в купальниках був. Дві штучки було, я вам їх показувала. То це я вже їх доробила. десять віддала, десять осталося. Отакі міньйончики. От. Отакі я зробила. Це я доробила. А теж, знаєте, я вам скажу, сіла, сиділа очі, виключила якось світло, сиділа, робила очі. Виклала тут на столі пластилін. Ну, два часа не було світа, два часа я робила очі. Щоб одинаково желательно було приблизительно. Сиділа, робила очі. От це теж время зробити посилним сюди оберемо. Чи може оберемо, щоб не світилося тут. Потім, дівчатки, там Оля Авер'янова випустила мастер-клас лошадок. Лошадок. У мене був оцей тиждень, оце, скільки що я робила, оце все було лошадине, лошадками займалася. Не ви знали, я кажу, це ж ви бачили, скільки? Доробила міньйонів двадцять штук, десять в магазині, десять вдома. Зв'язала оцих три коня брутальних з тонкою плюшевою. Там я вам ставлю відео, да, там є. І там ще побачите іграшки, які вам я не показувала. І ті, що показувала, ті, що не показувала, і ставлю відео з магазину, там трошки зняла так по-бистрому. Оля Авер'янова випустила мастер-клас лошадок. Я так сіла, думаю, так, я щас зв'яжу десять лошадок зразу. Наклала собі нитки, які я буду в'язати, буду в'язати лошадок. То я й до Олі дзвонила, казала, ти не могла попроще мастер-клас придумати. От, тому що коли десять лошадок зразу, було, звісно, ну, напряжно. Гралася я з ними, дівчатки, тут же ж ви ж хто бачив вже Оля Авер'яновий клас, мастер-клас, вот эти ножки вяжешь отдельно, голову. Голова саме більше, быстро зв'язалася, оце було довше. А потім ще придумати, на яку лошадку, яку причепити гриву, дівчатки. На яку лошадку, що треба причепити. Я зв'язала десять лошадок, показую вам. Ось така ось, такою гривкою коричневою.
Ось така бежева з такою гривкою. Це ж потім ще такі уздечки. В общем, це... Я вже коли до Олі дзвонила, кажу, Оля, кажу, вона бачила, я їх в'язала, вже я їх зв'язала, доробляла гриви. Кажу: "Оля, можна я вже не буду оці стрілки малювати? І ноздрі треба ще. Я сказала, можна вже їх не буду робити? Бо, ну, дівчатки, ну, коли так багато десять зразу в'яжеш, то, звісно, да, напрягово. От. І цей. То вона каже, ну, звісно, можна робити. Ну, що мені Оля скаже? То я, звісно, не робила ці стрілки, ну, коники получились, да, игрушечка классненькая такая, маленькая. Ну, я вам скажу, такой на ней размерчик небольшой, маленький, даже крючком четверочкой вязала, вечно чотири п'ять вяжу. Ви знаєте, і дорого її не загадаєш, не продаси, може, це в нашій Смілі, кому я їх буду там продавати. А награвся на багато грошей. Красна лошадка вот така вот. Це ниточки я купляла в Аврорі. Оце такі букляшки, я хотіла з неї зв'язати овечку, а вона, коли нагріву, вона, вона сам моточок. Ну, хто знає, ви, дівчатки, всі вже купляли. М'якенька, а коли вона в цьому, в'яжеш з неї, вона дуже плотна. Червоненький конь. Це, дівчатки, ті, хто бачив нитки, мені прийшли тоді з Китаю, я замовила. Вони, коли в мотку їх багато, вони рожеві. Коли в мотку, вони рожеві. Що, бачите, що вони рожеві? От коли вони, ну, такі от. І я трошки робила не так гриву. Я гриву набирала стовпчик, потім делала воздушну петлю, следующую э, стовпчик і воздушна петля. Отак. Оля туди і назад в'язала, а я в одну сторону тільки. Не хотіла гратися. От, ну, такий от він. Це, в общем, ті нитки, ті, що я. А що ж ось, бачите, заправила, все одно воно десь вже тут вилазить, треба доправляти. Такий коник. Молочний коник з цією гривочкою. Це такою попелястою у мене було. Потім такий рудий коник. Тоже коника придумати, я вам скажу, я вчора я вам теж покажу зараз, які коники. Міша каже, ще не кожним конь наче коричневий, ще й не кожному коню підходить колір. Кожний коричневий. Такі. Вони всі дівчатки, всі різні, ці коники, всі вони різні, всі вони по-разному. Звісно, саме сложніше це обв'язувати, ці нитки ще не поприбирала. Обв'язувати їм оце, обв'язувати ножки. Наповнити, щоб воно ж було стояче гарне. Стояло. Ну, так як оце, ой, вибачаюсь, зробив і заберу. Глазки вставляла, мене ще казалося, глазки дванадцять нема. Оля каже, я вставляла чотирнадцять, кажу, у мене чотирнадцять, я казала, чи шістнадцять, в общем, немає. Вона каже, ти вічно кажеш, що ти глазки треба вставляти великі, я от маленькі вставляю, а я так кажу, Оля, а мені щось воно підійшло більше дванадцять. От мені щось так от, ну, як буде. Ось такий коник. І, дівчатки, і самий цікавий, зараз я вам покажу, подвину коробочку приберу. І саме цікаве, який мені саме більше подобається, це, звісно, хіт. Хіт, звісно, що той. Видите, девочки, сюда, конечно, я тоже вставила шістнадцять, це самий перший, який я вставляла. Мені показалось, що воно велике чогось, хоча він самий прикольний. Ой, я так держу, погано вам видно. Зараз щось камера здвинулася.
Получився самий прикольний, самий прикольний. І саме цікаве, подивіться, в нього двохцвітна, щось вам погано тут і видно даже. Двохцвітна, світ горить, щось така, така якась темнота на камері. Чого воно таке темне? Двохцвітна, дивіться, яка грива. Я пров'язала один рядочок, мені показалося мало. Думаю, щось треба йому зробити. Я пров'язала ще другий рядочок другою шерстю. Хвостик робила однотонний. Дивіться, який він прикольний. Да, за цими великими очима, це така лошадяка. Ну, за такі дорогі очі, а ігрушечка маленька, звісно, і грошей сильно не візьмеш. Дівчатки, от такий прикольний котик, коник, кротик. Кротик, коник, ви поняли, да? Двох, двохцвітною гривою. Ну це, ладно, воно тут таке однотонне, його так сильно не видно. Ось, дівчатки, саме класне, оце, дивіться. Це вже якийсь ірокез. Що воно мене все не не подумало? Це сама себе сижу, ругаю, треба ж поприбирати було нитки, а потім вам вже показувати, хазяйка така. Ось такий, дивіться, двохцвітна така гривочка. Двохцвітна, дивіться, яка гарна грива. Просто, дівчатки, прелесть. Скажіть, скажіть, класненька, да? От червоненька. Що я вам так показую, що вам не видно. Така двохцвітна грива. Класний вообще, правда? Дивіться, як класно смотриться. Хвостик не робила двохцвітним, а гривочку один рядочок пров'язала і другий рядочок. І получився ось такий гарненький коник. Вот, це я зв'язала десять штучок. Сказала Олі, ти не могла щось проще придумати. Ну, те, що проще, то воно таке ще не похоже. Я зараз вам покажу то, що проще. Чи воно похоже на коней, чи не знаю, чи не похоже на коней. Те, що проще. Це я то, що зв'язала, що в мене? Вот, що, девочки, ще? Потом, що ще? Ну, я ж вам сказала, що у мене був конячий, конячий період. Щось я в прошлом году змій так нав'язала, як в цьому годі щось коней в'язала, щось мені коні зайшли. А знаєте, що коні зайшли? В год коня ми з Мішою поженилися. В год коня у нас народився син, і в год коня у мене народився Міша. В общем, у нас конячий год. А я родилась в год петуха, а Катя в год миші чи криси, щось таке. Так що я ось конями увлеклась. Висвітилося мені в інтернеті, в телеграм-каналі, по-моєму. Не помню хто. Ви там всі в інтернеті сидите в телеграмах, всі вам там схеми висвічуються. Висвітився мені, дівчатки, от такий коняшка така, бачите, яка я коняшка. Я зараз якось треба камеру так вам поставити, щоб було видно. Буде трошки вікна видно. Вот така, дівчатки, коняшка. Я все щось не, не мене не відпускає ідея зв'язати красного коня. Ну, вже красного не в'язала, в'язала вже лошадку бежевого цвета з червоною гривою. Звісно, гривою награлась. Ниток пішло, моток на лошадку і моток пішло на саму лошадку. Трошки тут я портачила з гривою, то я мусила тут дов'язувати, переробляти. Вот таку зв'язала лошадку, девочки. И во лбу сделала звезду. А во лбу звезда, звезда горит. Знаете, вот.
Сделала таку звездочку, украсила тут полубусинками украсила, таку сделала наряд- нарядну. Що, знаєте, скажу так, игрушка ж буде куплятися кому игрушка? Дитині. Я сиділа, оці пецики оці. Знаєте, як я оце все поставляла довгу нитку, зв'язувала, заправляла, що, тому що ви ж догадуєтесь, як буде дитина гратися іграшкою. Ви ж поняли, да? Вона буде отак і гратися іграшкою. Тому я робила так, щоб воно не вирвалося. Тіліпала, крутила. Міша каже: "Що ти робиш?" Кажу: "Провіряю, чи воно не виривається, бо це ж як дитині будуть купувати. Дитина, що ви ж розумієте, якщо старша дитина, то вона буде як гратися". І оце щось вона у мене одна хрома ножка. Ще додивилася на ці ножки, тут зв'язала два ряда, тут один. Ну, в общем, Міша сказав, хто там буде його дивитися. Вот, девочки, таку лошадочку я сделала. Вона мені дуже подобається, така ніжненька, гарненька, таку уздечку сделала, як по схемі. Тільки по схемі там е, з простої нитки, з хебешної зв'язана, як джинси. Я не захотіла, я з плюшевої. Я щось вже коли зв'язала, дивлюсь, величенька, думаю, нічого страшного. Вона дуже хорошо виглядає. Отаку. Я в'язала зразу дві лошадки. Я щось взялася, зразу дві лошадки в'язати. І другу лошадку це я дольче. Ниток я в'язала з дольче. Бежеве і червоне. І я взяла так само нитки дольче, тільки на гриву я взяла бембі-бембі. Я в'язала ось таку, такий цвіт ніжно-рожевий, чи якийсь пудровий, пудровий. Ось таку, подивіться, нитки одної фірми, ну, один крючок четверочкою в'язала. Це нитка дуже товста, оця. Вона прям така, ну, прям товста. У мене цілий моток, я колись цілу упаковку купила, а це вже, ну, наверное, года два я її. Я сильно нікуди її не использую, бо вона така, ну, не скрізь її приміниш. В'язала отаку лошадочку. Купила оці глаза, замовила. Оля мені казала, що теж погані, не налазить на них. Е, защёлка виходить. Боже, я її гріла, я її трошки надрізала, я клеєм клеїла і зажигалкою, і при цей, щоб очі ж не випали, получилось, очі не углубляю. І в мене таких цих, не знаю, скільки лежить пакетик цих глаз. Скорее, Оля купила на сьоміку, в неї получився брак, а я купила, заказала по інтернету. Скорее всего, у китайців був якийсь сбой, <laughs> пішла херова партія. Вот я вам так скажу, скорее всего, пошла така фігня. І я зв'язала ще от таку лошадочку. Лошадочки, конечно, я зв'язала їх быстро, я за два дня зв'язала. Не кажу, що я геть зранку до ночі їх в'язала, ні. Оцю я в'язала першу, то вона в мене вийшла довше. Це, знаєте, як перше ти експериментуєш. Там ноги щось криво, там то щось не виходить, там щось, ну, глазами. Дуже довго гралася з глазами, я не могла понять, в чому проблема. Оказывается, защелка. Я потом начала вже отдельно. Оказывается, глаз не провалится. І що тепер делать? Ціла Двадцатка глаза. В общем, така фігня. Щось китайці портяться. І зв'язала такі дві лошадки гарненькі, вони мені подобаються. Міша зацінив, сказав, гарненькі лошадки. І одна більша, одна менша. Теж ми з Олею вчора балакали, скільки, кажу, за неї можна загадати. За таку лошадку вона велика, і на неї пішло моток ниток на оці прядки, моток ниток пішов. І це така нюдова, хто любить такі більш стримані кольори, то це така більш стримана. А ця така більш яскрава, хто любить яскрава. Такі дві лошадки. Ну, на цьому моє лошадиний бум не закончився. Роздвигаємо лошадки. Зараз я вам покажу, що я ще зв'язала. Висвітлилось мені колись в, інтер... в, інтер... в інтернеті, в Телеграмі, я не пам'ятаю де. Е, схема лошарики, смешарики. Лошарики, смешарики. Вот я не помню как. Такі прикольні лоша... лошадки і єдинорожки, лошадки. Може, хто, дівчатки, ви всі бачили в таких спідничках. І я вчора вечором сіла, я вам скажу, оце, знаєте, оце та вещь, коли сідаєш і в'яжеш на одному диханні. От як Оля любить казати, я сіла і зв'язала на одному диханні. Я вам скажу чесно, оце я сіла із всіх лошадок, я вам ще покажу, що я експериментувала, із всіх лошадок, що я в'язала, що я в'язала, із всіх лошадок, оце дійсно було як на одному диханні. Дівчатки, як вони легко в'яжуться. Ну, єдине, що потім утяжечку все-таки зробила утяжечку, можна було не робити. Як вони легко в'яжуться, вони такі маленькі, вони такі смішні. І я оце Міша мені сказав, ти знаєш, от каже, коричневий цвіт, каже, вообще сюди не годиться для цих, для цих лошадок. Я трошки лапки по-своєму робила. От тут, де грива, грива, дівчатки, остається хвостик, ти тоді затягуєш нитку, остається хвостик. І я його так вирішила не цей, не обрізати, щоб наче була лошадка от з такою косичкою. Ви поняли? От такою косичкою лошадка. І вони такі гарнюлі, подивіться. В'яжуться дійсно на одному диханні. Просто прелесть. Девочки, кому надо, я, в принципі, можу скинути нашу групу в Телеграмі оцих лошадок. Хто у кого нема, напишіть мені, я вам скину групу в Телеграмі. Девочки дійсно в'яжуться на одному диханні. Єдине, що я зразу тут, коли зв'язала ножки, там надо ще один ряд пров'язати, я зразу делала убавки. Не один стовпчик убавка, а зразу делала убавки. Там, як все так написано, що куди, девочки, я хочу таких ще нав'язати. Прелесть, такі вообще красотулька. Ці теж лошадочки красиві. Вони, дивіться, по розміру почти однакові. Вони, ось, я так ось так камеру поставила. Вони почти однакового розміру. Щось ви замітили, що в мене все червоне, біле, якось таке в мене все сочетання. Ну, цих можна нав'язати таких яскравих. Можна далі гріву зробити, сюди причепити рог маленький купити. На Аліксі або на темі рог маленький, у мене є рожки маленькі, буде єдинорожка. Або буде така дівчинка, лошадюлька, такими, такими цими косичками. Я спеціально ставила хвостик, щоб наче був косички. Можна причепити сюди вірьовочку, брелок. Гриву теж в'язала один стовпчик, ну, стовпчик, потім Накид, цей роблю воздушну петлю в следующую соединяю стовпчиком. Воздушна петля отак. Вона, получается, тоді вища гривка така і така ірокезик. В общем, девочки, Міша сказав, вообще, Міші дуже сподобалося. І всіх, зараз я вам секундочку покажу. Скільки я сиділа, пробувала лошадей в'язати, ну, всяких лошадок. Хотіла якусь таку схему, дуже багато. Сама не хочу, щось в мене немає бажання придумувати схему. Сама щось не захотіла придумати схему. Каже, у Олі балакала, Оля каже, щось в мене нема натхнення. Може, те, що в мене це пригнобилася болячка трохи, внутрішні органи у мене, в общем, не в порядку. Якось я не это. В общем, не готова була придумати мастер-класс, хоча ще літом сиділа і дивилася, який у нас год ще, і що у нас буде следующий год. Кози, може, козу вже придумати. Послед... Аж следующий год. Я сиділа і дивилася дуже багато схем, дивилася дуже багато, ну, багато схем. Дівчатки молодці, які придумують схеми. І там же я за донат купляла схему. В общем, молодці дівчатки, ті, що придумують, ці умнічки. Я не умнічка. І попадалася. Я те, що я викинула, я навіть просто так от зв'язала і викинула. А це просто із-за того, що я сиділа вчора вечором в'язала і, ну, не викинула, бо теж викину. Ну, я сама вряд ли діло. Попалася мені схема, може хтось бачив в інстаграмі, лошадка в подкові. От є лошадка на шарики. Хочу я її зв'язати, але ніде не можу знайти схеми. Хто побачив, скиньте мені цю схему. Десь вона в мене десь, я її, мабуть, не сохранила, бо подумала, що за фігня. Потім побачила в Юлі зв'язано, ну, блін, воно ж яке класне. І я зв'язала цей, в общем, лошадка в подкові. Там тільки йде одна голова, іначе в'яжеться в подкові. Ну, я, в общем, вчора сіла. Чи може я неуважно почитала, чи може я неуважно побачила, я не знаю. В общем, почала в'язати. Дівчатки, знаєте, вони мені похожі на чорта. Тут, там теж написано, жовтим кольором шишечка робиться. Ну чого не можна було написати, що жовтим кольором в'яжуться полустовпчики накидом по кругу. Я потім уже сіла сто п'ятдесят раз прочитала, вже подивилась по картинці, що треба ж було сказати, що це так в'язано. Жовтим кольором в'яжеться шишечка. І далі ж треба було не ставити запятую. Ну, таке діло. Девочки, в общем, я, я даже не стала його украшати. Це воно, ну, це должна бути вообще, якщо там може утяжку зробити, хомут одеть, гриву причепити. Ну, воно вже мені не алю. Коли до мене дійшло, що треба правильно як в'язати, я вже зв'язала оцю ж, понімаєте, цю, треба сюди було напхати, щоб воно ж торчало. Ну, я вже не стала пхати, знаєте, як то В'яжу і бачу, тут я ставила більші очі, бо там такі, знаєте, і в'яжу, і бачу, що сірко, і знаю, що сірко, то продовжую далі в'язати. Оце вона тут должна бути. Може, я і не буду викидати, може, я все-таки причеплю сюди гриву, може, воно щось і стане похоже на коня. Воно мені зараз на даний момент похоже на бичка. От бичок, он і в Африці бичок, понимаєте? Оця подкова якось вона не... Туди треба було нитки ще, мабуть, віддільно, хоч наче й накладала, але вони все одно не альо, треба іголочкою підпихнути. Ну, в общем, там у девочки так красиво, тут же ж хомут оцей зробити, уздечку, може, утяжку. В общем, я даже сюди її сильно не начиняла, вона така м'яка. Ну, в общем, ну, хіба що доделать, то діткам подарить, воно таке непогано, ну, непоганий брелочок. Оце ми експерименти над моєю лошади. Оце все, дівчатки, те, що я наваяла. І там ще я вам вставлю відео, що я наваяла. В общем, лошадки мені понравилося в'язати, особливо мені подобалися ці великі лошадки в'язати. Вообще класні, вони красиві получаються. Дай Бог, щоб їх тільки хто купляв. Оці лошадки вообще це мій фаворит. У мене ще є, як вам сказати, ще маю на меті, ще зв'язати отаку именно, именно в білому кольорі. Єдине, що в мене вже кончається пиво. Пиво і бутилки. У мене закінчується пиво і бутилки. Ну, це такі, знаєте, це игрушка не ігральна. Це игрушка така, її поставить в офісі чи десь. Вона буде стояти і прикрашати твій стіл. Ну, там стіл чи що, там, чи полочку, ну, вони туди їдуть по назначенню прикрашати. Хоча, може, хтось і купить, ви ж розумієте, що таке теж може бути. Вот. Вот такие вот мои дела. Пока я лечуся, сижу на диете, оздоравливаюся. Бабуля ж должна жити. Що я вам хочу показати? Ось сюди, дивіться, я вам покажу. Їздила я за грибами і висушила я гриби. Опята, ви не повірите, як вони пахнуть. Вони пахнуть просто обалдеть. Я їх ще, звісно, не складала в банку, треба їх класти в банку. Я насуш... Що я там насобирала? Пів відра, те, що я вам тоді показувала, там було десь пів відра. І дякую, хто мені написав, що робити з тими шляпками. Ну що ж, я тоді, я на дієті сиділа, кусочок маленький такий чуть-чуть отрезала, Міша з'їв таку велику саму шляпку, я пожарила одну. А то я підсолила, забила і поклала в морозилку на дальніші времена. Буде поки місь так. За грибами більш не їдемо. Юлька там, що питається, все знайти собі п'ять відер грибів. Ну, не виходить в неї. Може, я не знаю, може, з Мішей з'їздимо як-то. Міша каже, ти вже їздила чотири рази. Кажу, ти грибів вже не назбирала. Ну, не боліє. Знаєте, це коли людина коли заболіває, в неї пропадає, що не знаєш, що їсти, нічого не хочеться, починаєш собі в голову дурні мислі лізуть, якісь, в розумне нічого не лізе. Так що такі справи. Дівчатки, всім на цьому буду заканчувати. На чому буду заканчувати. Всім дуже велике дякую, хто мене послухав до кінця, дослухав, хто подивився моїх лошадок. Дивіться лошадки, в'яжіть лошадки по Олі Авер'яновій мастер-класу, лошадки шикардосні.
В'яжіть лошадки з Ютуба, там багато мастер-класів є. В'яжіть, знаходьте свій самий класний варіант, який вам подобається. І з цього, що мені зараз подобається, мені оце, оці і оці три, зараз сяду, буду їх в'язати. Взагалі це, це просто песенка. Вони в'яжуться дійсно на одному диханні. І, ну, все таких разноцвітних можна їх наробити, і можна їх єдинорожок, ну, в общем, шикарносно. Так що всім ще один раз дякую за те, що ви до мене підписуєтеся, за те, що ви мене дивитеся, слухаєте, надихаєтеся. Пишіть мені коментарі, тому що під останнім відео було тільки три коментарі. Навірно, ніхто нічим не... Ну, просмотри були, коментарів не було. Ну, це таке діло. Так що всім наразі до побачення, до нових зустрічей. Дівочки, вирішила до вас бистренько підключитися, показати, яку я красоту зв'язала, склала в сумку і собралася нести. А потім згадала, що я вам не показала. Ну, показую. Зв'язала, дивіться, такого пінгвінчика. Знаєте, що прикольне? Я наділа на нього шапку, ушанку задом наперед, він получився, знаєте, як ото фінських, фіни носять такі шапки з зав'язками і такі цвітні з орнаментом. Ну, з орнаментом не буду в'язати. Такого ще дов'язала, то в мене два є. Такого дов'язала і такого дов'язала. Такі вони смішні, прикольні, в таких шапках з балабончиками. І зв'язала таких два грінча. Великі такі два грінча, бистренько зв'язалася, як, знаєте, як на одному диханні. Я в прошлому році такий в'язала дівчинки на подарунок, а це вирішила зв'язати такий, щось вони мені подобаються. Ну, він, звісно, сердитий, ну, грінч то він і є сердитий. Дівчинка з такими бантиками. Це, бе... це грінч і бебі. Дівчинка з такими бантиками, мальчик з наушниками. І наушники, єдине, що наушники тут трошки щось з проволокою, треба щось придумати, плотніше вставити. Бо воно так шатається. Треба було там проволоку, проволоку приклеїти і обмотати. А в мене такої проволоки не було жорсткої. І я взяла таку м'яку, ну я подивлюся, може я переділаю. Хоча там вже все так пришито і заклеєно, що фіг я його хіба що нові зв'язати. Ну, побачу, ще трошки часу маю до завтрашнього дня. Завтра я раненько відвезу їх. Отдам. Так що, дівчатки, подивіться, яка красота. Красотень. Так що буде далі.
Что описался? Ну, это были ваши ручницы.
А знаєш, хто це малював?